Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, з великою вдячністю і покорою ми звертаємося до Тебе в цей святий день Вознесіння Твого. Ми вшановуємо Твоє славне Вознесіння на небеса, коли Ти завершив своє земне служіння і повернувся до Отця, щоб сидіти праворуч Його, приготувавши місце для всіх нас. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, яку Ти виявив нам через своє життя, смерть і воскресіння. Ти прийшов на цю землю, щоб врятувати нас від гріха, показати нам шлях до порятунку і дарувати надію на вічне життя. Твоє Вознесіння є символом нашої майбутньої слави і єднання з Тобою в Царстві Небесному. Господи Ісусе, ми вдячні Тобі за Твої невтомні молитви за нас перед престолом Божим. Ти є нашим посередником, нашим захисником і нашим вчителем. Ми дякуємо Тобі за дар Святого Духа, який Ти послав на своїх учнів після Вознесіння, щоб вести, навчати і підтримувати нас у всіх випробуваннях життя. Господи Ісусе, ми приносимо Тобі наші щирі молитви і прохання. Цей нелегкий час, коли наша країна, Україна, переживає складні випробування, ми просимо Тебе про мир і перемогу України. Даруй нашій землі спокій, стабільність і процвітання, щоб кожна родина могла жити в безпеці і гармонії. Ми молимося за тих, хто бореться за свободу і незалежність нашої країни, за наших військових і волонтерів. Вкажи їм шлях до порятунку, виведи із скорбот і печалі. Провадь стежкою порятунку своєю наших воїнів українських. Надішли їм своє небесне воїнство у захист, вкрий їх своїм захисним покровом від нечестивих, злих, підлих задумів і дій ворога видимого і таємного, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, пулі шаленої, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха. Пронеси через усі випробування війни, захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти. Не залишай наших воїнів українських ім'я. Ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя. Даруй їм сили, здоров'я міцного, незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу вистояти і перемогти підлого ворога у неравних та важких битвах. Благаю Тебе, Господи, джерело життя нашого, пронеси наших воїнів українських ім'я. Минає усі тяжкі часи випробування, закрий небо над ними та всією Україною від ракет, снарядів і бомбардувань. Зроби так, Отець наш Небесний, щоб скоро настала перемога і закінчилась війна. Зміцни їхні сили, дай їм мужність і мудрість у боротьбі з ворогом. Ми молимося за всіх тих, хто страждає від війни, хто втратив своїх близьких, домівки, хто змушений був покинути рідні місця. Даруй їм, Господи, втіху і надію. Допоможи знайти притулок і підтримку. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя обіймуть кожного, хто переживає біль і страждання. Допоможи нам бути сильними духом і єдиними у своїх прагненнях. Ми молимо Тебе, Господи, про мир для нашої землі, про благословення для всіх народів і особливо про мир і перемогу для України. В цей важкий час, коли наша країна переживає страждання, війну і розруху, ми звертаємося до Тебе з проханням про захист і допомогу. Пошли, Господи, мудрість і силу нашим захисникам, щоб вони змогли відстояти нашу свободу і незалежність. Даруй мир усім, зціли рани, принесені війною, і віднови наші душі у вірі та надії. Благослови, Господи, всіх, хто постраждав від війни, Воїнів, які борються за нашу свободу, їхні родини, які чекають їх вдома, біженців, які змушені були залишити свої домівки, і всіх тих, хто втратив рідних і близьких. Пошли їм свою милість, зміцни їхню віру і допоможи знайти шлях до зцілення і відновлення. Господи, Ісусе, ми знаємо, що Ти з нами у всіх наших випробуваннях і стражданнях. Ти є нашим вчителем та прикладом, і ми довіряємо Тобі всі свої турботи і проблеми. Нехай Твоя любов і милість завжди супроводжують нас і підтримують у всіх випробуваннях. Допоможи нам завжди залишитися вірними Тобі і слідувати за Тобою, навіть у найважчі моменти нашого життя. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти даруєш нам щодня. Дякуємо за наше життя, за наших рідних і близьких, за наші домівки і роботу, за кожен пережитий день, за всі дари і таланти, які Ти нам дав. Допоможи нам використовувати ці дари на благо інших, служачи Тобі і своїм ближнім з любов'ю і відданістю. Ми просимо Тебе, Господи, про зцілення для всіх хворих і страждаючих. Нехай Твоя цілюща сила торкнеться їхніх тіл і душ. І нехай вони знайдуть втіху і надію в Тобі. Даруй їм силу і терпіння перенести всі випробування і знайти зцілення і відновлення в Твоїй любові. Господи, ми молимося за всіх тих, хто живе в страху і невпевненості. Даруй їм Твій мир, який перевершує всяке розуміння, і допоможи знайти впевненість і спокій у Тобі. Нехай Твоя любов і присутність наповнюють їхні серця і розум, і нехай вони знайдуть у Тобі опору і надію. Господи, ми молимося за наше майбутнє. Нехай Твоя воля завершується у нашому житті, і нехай ми завжди слідуємо за Твоїм планом для нас. Допоможи нам бути вірними Тобі у всіх наших рішеннях і вчинках. І нехай наша віра і любов до Тебе зростають з кожним днем.
Господи Ісусе, ми просимо Тебе про прощення за всі наші гріхи і провини. Ми визнаємо, що ми не завжди були вірними Тобі, що ми часто помиляємося і грішимо. Прости нас, Господи, і допоможи нам змінитися, стати кращими і ближчими до Тебе. Нехай Твоя милість і прощення завжди супроводжують нас і допомагають нам знайти шлях до зцілення і відновлення. Ми вдячні Тобі, Господи, за Твоє Вознесіння, яке є нагадуванням про нашу майбутню славу і надію на вічне життя. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твою любов і жертву за нас. І нехай наша віра і надія завжди залишаються сильними і непохитними. Господи Ісусе, ми віддаємо Тобі всі наші турботи, всі наші радощі і печалі, всі наші мрії і сподівання. Ми довіряємо Тобі своє життя і просимо Тебе бути з нами у всіх наших випробуваннях і радощах. Допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі і слідувати за Тобою у всьому, що ми робимо. Ми молимося за наших дітей і молодь. Господи, благослови їх і захисти їх від усіх небезпек і спокус цього світу. Допоможи їм знайти Тебе і залишитися вірними Тобі у всіх своїх починаннях і рішеннях. Нехай Твоя любов і присутність завжди супроводжують їх і допомагають знайти шлях до Тебе. Господи, ми просимо Тебе про мир і єдність у наших родинах. Допоможи нам залишитися разом у вірі і любові, підтримувати один одного і служити один одному з радістю і відданістю. Нехай Твоя любов і милість наповнюють наші серця і наші домівки. І нехай ми завжди залишаємося вірними Тобі і один одному. Ми славимо Тебе і дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість і любов, яку Ти виявляєш нам щодня.
Прийми нашу молитву і веди нас до перемоги та миру в Україні. Амінь, амінь, амінь. Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Божого благословення, міцного здоров'я, достатку і успіху у всіх ваших добрих справах. Бережи вас, Господи. Амінь.